Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого листопада. Минулої доби на Лозівщині знову було тривале аварійне відключення електроенергії. Світло згасло близько дев'ятої ранку. На той час, окрім знеструмлення населення громади, без електрики залишились вісім котелень у Лозовій та чотири у старостинських округах. Водозабезпечення міста працювало. Міський голова Сергій Зеленський повідомив, що у разі тривалого знеструмлення готуються підключати аварійне живлення до критичних об'єктів громади. Але тут також є нюанси. Якщо перевести комунальні підприємства повністю на генератори, необхідно на добу майже десять тонн палива. Також кожні стрибки напруги поступово виводять з ладу обладнання комунальних підприємств громади. Після блекауту минулого тижня Лозівська громада живе переважно за аварійними відключеннями світла, які відбуваються без фіксованого графіка і можуть тривати по вісім годин поспіль. Люди з розумінням ставляться до відключень, але обурюються через їх розподілення. І в місті, і в старостинських округах є райони, де світла немає зранку до вечора. Є місця, де його вимикають на кілька годин, а є й такі, де зовсім не вимикають. Голова громади наголосив, що міська рада не впливає на графіки відключення електроенергії, але там працюють над вирішенням питання. Громада добивається більше годин світла для населення та справедливішого управління відключеннями, хоча ситуація по Харківщині складна. У першу чергу живлять підприємства тепло- та водопостачання. До цих електромереж під'єднана частина багатоповерхівок, тому їхні мешканці більше часу зі світлом. У Лозівській громаді в останню путь провели захисника України Руслана Гаврилястого. Виховувався Руслан в багатодітній працьовитій родині, навчався в одинадцятій школі. З дві тисячі чотирнадцятого року добровільно пішов на службу в АТО, отримав поранення та проходив довгострокове лікування, після чого був демобілізований. На початку повномасштабного вторгнення Росії не зміг залишитись осторонь і знову став на захист України. двадцять другого листопада головний сержант Руслан Гаврилястий загинув. Так батьки чоловіка втратили на війні з російськими окупантами другого сина. Місяць тому поліг брат Руслана, В'ячеслав Гаврилястий, старший стрілець батальйону «Харків», загинув двадцять четвертого жовтня. Братам було сорок вісім та сорок сім років. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. Лозівський міський голова перевірив укриття та пункти незламності. Місця для обігріву мешканців громади облаштували найнеобхіднішим – запасами води, продуктами, ліками, місцями відпочинку, вбиральнями, альтернативним живленням. У пунктах цілодобового розміщення передбачили можливість приготування їжі, визначили людей, які у разі необхідності обслуговуватимуть пункти незламності. За рекомендаціями їх необхідно відкривати, якщо аварійне знеструмлення триватиме більше доби.
Вчора комунальники та управителі будинків збиралися на нараду, обговорювали, як діяти в умовах тривалої відсутності електроенергії. Найпроблемніше питання – недопущення розмерзання теплосистем. Головний інженер ка пе «Теплоенерго» Сергій Клименко рекомендував управителям ка пе «Жук» та О С Б Б ізолювати трубопроводи, системи опалення та розширювальні баки, ущільнити вікна, двері у місцях загального користування. Рекомендував також встановити термометри на дахах чи в підвалах для контролю температури теплоносія. Озвучив фахівець і алгоритм дій при найгіршому сценарію на випадок зливу води з теплосистем. Міська рада направила заявку на отримання додаткової допомоги для встановлення вікон у місцях загального користування будинків, які потрапили в епіцентр вибуху біля Палацу культури. Наразі від Харківської військової адміністрації отримано допомогу зі склопакетами на суму понад дев'ять мільйонів гривень, поінформував заступник начальника У Ж К Г та будівництва Валерій Умбатов. Допомогу розподіляли між будинками, які обслуговують ка пе «Жук», О С Б Б та приватні будинки. Співфінансували ці витрати із міського бюджету. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито сорок п'ять вакансій, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, трактористів, двірників, слюсарів, водіїв, юристів, механіків, працівників інженерного, педагогічного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Найбільший рівень зарплат наразі за вакансіями агронома, головного інженера, тракториста – по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Є вакансії по десять-дванадцять тисяч, а є й ті, де роботодавці пропонують близько мінімалки. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят, нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят. І до новин Харківщини. двадцять дев'ятого листопада у Харківській області знову застосували аварійні відключення світла. У Харківобленерго роз'яснювали ситуацію. Графіки планових відключень світла не витримуються, бо для області ввели дуже великі обмеження споживання електроенергії. Це відбувається по всій Україні. Відключення можуть тривати по вісім-дев'ять годин у різних районах Харківщини. Також в Харківобленерго зазначили, що є області, де обмеження тривають по дванадцять-двадцять чотири години. Виключення становлять тільки деокуповані території Харківщини – це Вовчанська, Куп'янська, Ізюмська, Балаклійська громади. Там світло можуть вимикати тільки через відновлювальні роботи. Таким чином, Харківобленерго намагається підтримати людей, які багато місяців жили в окупації. Дізнатися, скільки триватиме аварійне відключення, як правило, неможливо, кажуть обласні енергетики. Вимкнення відбувається за командою диспетчера «Укренерго», ввімкнення так само. Головна умова – стабілізація енергетичної системи України, складовою якої є Харківобленерго. Така ситуація зі світлом по області.
На деокупованих територіях Харківщини спецслужби та прокуратура продовжують виявляти і притягати до відповідальності колаборантів та зрадників. Відтак у Балаклії тридцятивосьмирічному чоловіку оголосили підозру у співпраці з російськими військовими. Він наглядав за бізнесовцями та керував їх діяльністю, брав участь у нарадах керівників відділів окупаційної влади, займався реєстрацією підприємців. На Чугуївщині судитимуть сорокашестирічну мешканку села Іванівка. Жінка збирала дані про односельчан та передавала їх окупантам. Також вона роздавала гуманітарну допомогу у приміщенні сільради та поширювала серед людей газети з російською пропагандою. На Ізюмщині п'ятдесятивосьмирічний мешканець села Бабенкове добровільно надавав окупантам продукти харчування, свою техніку, агітував людей за владу держави-агресора. Крім того, чоловік надавав ворогу інформацію про сім'ї військовослужбовців Зе Ес У. Це була остання новина на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди, тож залишайтеся з нами. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім. Переглянути відеоновини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міськради, у Ютубі або на сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Фейсбук та Інстаграм. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!